Після розгляду інтерфейсу застосунку переходимо до головної мети цього застосунку. Зараз ви на екранах бачите три інтерфейси. А це означає, що в рамках одного і того самого проекту може бути декілька ролей у контрагентів. Вони розповсюджуються саме по проектам. Тому ЖК Перемоги у всіх на екранах. Але зліва в нас знаходиться замовник, окремо його профіль. Бачимо, скільки транзакцій на даний момент клієнт, замовник в нас бачить. Посередині розташований керівник проекту, справа розташований майстер, який працює на цьому проєкті. І так, що доступно для замовника? Статистика загальна, тобто надходжень поки що не було, витрати, оцінка і баланс наш. Далі фотографії, так, вибачаюсь, статистики, статті витрат, етапи. Але якщо ми нажмемо статистику керівника проекту, ви бачите, там ще буде баланс по контрагентам розповсюджуватись. А от майстер не має доступу до статистики, тому що він лише майстер на цьому проєкті. Давайте повертаємось назад. Фотографії. Заходимо. Майстер бачить тільки свої фотографії, керівник проєкту всі фотографії по цьому проєкту. Замовник бачить теж всі фотографії по об'єкту, але які вже підтверджені. Тобто я бачу, я керівник проєкту зараз більше, тому що я бачу ті, які ще не підтверджені, статусом нові. Тому, знову ж таки, повертаємось. І давайте тепер про основну мету застосунку. Це перше, звісно, що ми слідкуємо за грошима між усіма учасниками, а друге – це взаємопідтвердження транзакцій, то що всі доходять згоди відносно кожної транзакції. Таким чином, бачимо, структурні роботи зараз у всіх підтверджені. Майстер їх бачить, тому що у отримувачі, якщо ми заходимо в транзакцію, ми бачимо, то, що цей майстер її виконував. Він виконав попередній розрахунок, але якщо клієнта він вже підтверджений, тоді спускаємось вниз і бачимо «Створити факт». В цьому ж місці ми можемо вибрати будь-яку транзакцію і, наприклад, змінити об'єм. 59. Зберігаємо. Наприклад, ця позиція теж трошки в нас змінилась. Теж зберігаємо. Все, тепер зберегти. Зберігаємо ще раз. Це у нас створений факт. І ми бачимо, в нас є оцінка, є факт. Всього на 1% в нас змінилась сума. Поки що я, як замовник, вибачаюсь, як керівник проєкту, я бачу теж цю транзакцію. Як замовник, поки що в мене її нема, тому що в мене досі знаходиться тут оцінка. Я, наприклад, як керівник проєкту не погоджуюсь. Я вважаю, що невірний об'єм.
Зберігаю. Бачу, мені приходить сповіщення як майстру. Зверніть увагу, замовник в цей момент нічого не бачить. Відхилено. Переходжу вниз. Бачу, відхилено, коментар, невірний об'єм. Добре, три крапки називаю, натискаю. Змінити. Мені факт. В оцінку, зверну увагу, ми вже змінювати не можемо. Я зараз тапаю по екрану, нічого не відбувається. Нажимаю на факт. І так, давайте все ж таки тут повернемось до 40. Виставимо тут 40. Ну, а в цій позиції у нас теж, наприклад, менше, 59 стало. Зберігаємо, зберегти зміни. Керівник проекту бачить, що змінилося. Заходжу всередину. Бачу, сума зовсім трошки змінилась. Можу зразу на цьому екрані порівнювати, що в нас саме змінювалось. Тепер я згоден з цим. Я можу як в цьому місці на екрані свайпнути, так я можу і знизу теж нажати підтвердження. Тепер всі в нас побачили. Я, як замовник, теж бачу цю транзакцію. Як замовник я теж можу її відхилити. Знову ж таки, пишу, я добрий замовник, забули про, давайте там, укривку підлоги. Зберігаю. Значить, ми всі бачимо, контрагент є сповіщення. Я як керівником проекту можу редагувати, так і майстром. Так, ага, так, майстром на факт треба перейти. Ага, ні. Так, дивіться. Тепер, щоб майстер побачив це, я керівником проекту теж повинен відхилити її, написати згоден з замовником. Все, теж я відхилив. Тепер я можу редагувати, та майстер може редагувати. Забули позицію. Добре. Нажимаємо «Додати позицію». Можемо як з прайсу. Якщо ми вам підвантажимо ваш прайс-ліст, ви можете заходити по вашим позиціям. Нажимаємо, наприклад, у нас це робота. Наприклад, це штукатурні роботи. Давайте знайдемо. Штукатурні роботи. Ну, тут укривки немає, тому давайте створити ми нову позицію. Це в нас до статті витрат послуги роботи. Назва укривка підлоги.
Кількість метрів 26, вартість, наприклад, по 20 гривень. Додати, зберегти зміни. Все, як керівник проєкту я теж це бачу, я теж підтверджую, я схвалив це. Як замовник, теж я бачу, змінили зверху на шапочку, то що менеджер це підтвердив. І мені теж, я порівнюю, мені все подобається, я згоден. Я теж підтверджую. Повертаємось на всіх девайсах на початковий екран. І ми бачимо, то, що всюди в нас клієнт теж дав згоду. Тепер же ж я, як майстер, нажимаю на трикрапку, не можу нічого зробити, можу тільки завантажити. Я, наприклад, хочу факт завантажити. Зараз створюється, бачимо, рахунок створився. З часом ми зробимо, щоб він зразу на екрані у вас з'являвся. На даний момент потрібно ще раз завантажити факт, натиснути і отримуємо PDF-очку, яку ми можемо відправити будь-кому з вашої телефонної книги. Наприклад, давайте от Максиму зараз відправляємо. Відправити. Все, вона зразу влетіла до нього. Закриваємо назад. Бачимо відносно суми зверху у нас заборгованість з'явилась. Гроші від замовника може приймати тільки керівник проєкту. Наприклад, я керівник проєкту, нажимаю плюсик, поповнення. Замовник дав нам запасом 70 тисяч. Коментар завіз в офіс. Створити. Я створив, все, я підтверджую. Як замовник, вибачаюся, я, напевно, на цьому девайсі сповіщення не налаштував, бо вони теж будуть зверху у вас з'являтися. Так, тепер я як замовник теж можу відхилити. Сума була інша. Надіслати коментар. Так, сума була інша, мені відхилили. Я заходжу, редагую. Наприклад, це 75 було. Або там дали мені, потім додали ще, або на карту, наприклад, докинули. Все, ставлю 75, нажимаю підтвердити. Замовником бачу це, теж підтверджую. Повертаємось назад, оновлюємо. Не забувайте оновлювати інформацію, база даних оновлюється, коли ми свайп вниз робимо. І це відносно кожного. Якщо у вас декілька проєктів, вам на кожному проєкті треба свайп вниз робити, бо сама база цього проєкту оновлюється. Все, бачимо однаковий баланс тепер.
Так, що нам тепер? Ага, ми бачимо, як майстром у нас 7 непідтверджених транзакцій ще, які ми робили. Давайте керівником проєкту ми їх всі попідтверджуємо. Так, дві в нас вже підтверджені. Так, тут є епіцентр. Зауважу, це до іншого відноситься. Так, тут погоджуємось. Так, я вибачаюсь, зараз я розповім один нюанс. В самому застосунку в нас в налаштуваннях, якщо я керівник проєкту, по-перше, зверху в нас два шаблони – будівництво та оздоблення. Поки що вони там майже не відрізняються, тому що ми саме в оздобленні працюємо, тому ми давайте від нього і відштовхуємось. Наступний крок – це в нас команда, це я окремо буду потім пояснювати, але в нас є статті витрат, етапи і є розподіл. І в розподілі ми якраз і розподіляємо відсотки. Як ви бачите, ми на кожну статтю витрат можемо зробити націнку. Тим самим в нас є майстер, який виконує роботи, а ми, наприклад, як компанія, як бригадир, як прораб, як керівник проєкту робимо якусь націнку. Наприклад, можна побачити при закупівлі загальнобудівельних матеріалів людина, яка створює рахунок, тобто якщо це буде купляти майстер або створювати цей рахунок, він теж буде націнка 10%, він буде отримувати 50% цього. І також я, наприклад, як керівник проєкту отримую, і якщо в мене, наприклад, там, компанія це Агієв Євгенія, він теж може отримувати якийсь відсоток. Кількість людей не має меж, скільки завгодно людей можете додати, щоб в своїх командах розподіляти ці відсотки. І тобто, якщо ви теж маєте розподіл, то ви бачите. Давайте тепер повернемось до штукатурних робіт. Ми бачимо позиції. Якщо я як замовник буду натискати на самі позиції, я нічого не побачу. Поки що, але в подальшому ми зробимо, так як ми вводимо на ринок розуміння відкритої націнки, в нас буде змога в налаштуваннях або зробити, щоб замовник бачив, або не бачив цю націнку. Я як керівник проєкту можу зайти, побачити, що в нас є 50% націнки і як вона розподіляється. А якщо ж я майстер, заходжу всередину, і я бачу тільки я як майстер цієї транзакції отримав гроші. Тобто всі бачать чітко, що вони потрібні відносно кожного з своїх проєктів. Але якщо я як майстер створив цю транзакцію, давайте от я логістичні витрати епіцентр на 2500.
Логістичні витрати. Так, там 2500. Тут всередину, якщо ми зайдемо. Давайте перевіримо. Да, це та сама транзакція. Тепер вам, напевно, цікаво, чому ж суми в нас різні. Зараз поясню, тому що епіцентр отримує тут саме 2500. Давайте ми підтверджуємо цю транзакцію. Навіть замовник зараз бачить, в нього баланс зменшився, тому що в нього з'явилася ця транзакція. Якщо замовник її відхилить, давайте щось, що завгодно тут поставимо. Смайлик, надіслати. Ви бачите, замовник, коли відхиляє, сума назад повертається. Це зроблено не випадково, бо так прописана логіка в застосунку. Якщо замовник не згоден, логічно, що сума не повинна списуватись. Так, ще раз зайду швиденько. Редагувати, нічого змінювати не буду, просто так, замовник випадково натиснув, підтверджую. Як замовникам теж її, так, зараз в мене оновиться інформація. Як замовникам теж її підтверджую. Що ж тепер ми бачимо? Так, давайте на всіх пристроях оновимо. Що тепер ми будемо бачити? Як замовник, як керівник проекту, як майстер. Як замовник на кожну з позицій натискаючи, ми нічого не бачимо. Як керівник проекту, розвантажувальні, бачимо. І так, не та позиція тут, вибачаюсь. Оновлюємо. І всередину теж бачимо тільки на епіцентр. Тому що це, напевно, не ми. Так, давайте тоді трошки інакше. Я прям створю нову транзакцію. Наприклад, матеріал просто. Матеріал, ЖК, да, воно автоматично вибрано, але тут можна змінити, якщо ви в іншому знаходились. Отримувач. Хай той самий епіцентр буде. Позиція створити загальнобудівельні матеріали. Матеріал. Шпаклівка. Кількість 25, наприклад, штучок. І ціна, давайте 200 гривень. Додати. Можете фотографії, до речі, додавати. І створити факт, створити переказ, це вам в подальшому теж поясню. Переказ – це коли ви зразу кошти розраховуєте. Створити факт – це без оцінки. Якщо ви на матеріал, наприклад, не знали, який він буде закуповуватись, ви спочатку оцінку створили таку загальну, а потім по фактам починаєте вже робити. Тому ми робимо створити факт, обрати етап, не вибрали етап, вибачаюсь. Я шпаклівку написав, тому давайте це будуть малярні роботи.
Малярні, обрати, створити рахунок. Оновлюємо. Так, добре, я підтверджую. І ми бачимо, що я як майстер, в мене стоїть, повторимось, в налаштування зайдемо. Останнім загальна будівельня. Людина, яка є власником рахунку, отримав 50%. Як майстром я бачу, що я 50, тобто 5 тисяч отримав епіцентр. Так, вибачаюся, я, мабуть, на епіцентр випадково вибрав отримувачем. Все, я підтвердив, да, я на Агеєва поставив, ну, ви зрозуміли, в чому суть, дуже на це сподіваюсь. Так, вийти, і я бачу, я керівник проекту, цю транзакцію. Інакше я бачу, що і Агеєв отримав 25%, і я, як керівник проекту, отримав теж 25%. І вони автоматично в нас, якщо буду заходити в свій профіль, я буду розуміти, що в нас, знову ж таки, тут оновити треба, я бачу, з цієї транзакції матеріали я 125 гривень отримав. Якщо я входжу в профіль в даному місці, я бачу, я 250 гривень отримав. Тобто, і зразу ж бачу, заходячи в проекти, бачу свої актуальні баланси. В мене мінус 34 тисячі, як у керівника, як у майстра. Тому я як керівник проекту, мені треба розрахувати з майстром. Я вибираю одержувача, майстер, передаю йому 35 тисяч трошки з запасом на об'єкті. Створити. Що ж тепер ми бачимо? Замовник, зверніть увагу, цього всього не бачить. Всі кошти, які у вас в команді, між вами розподіляються. Замовник до них не має ніякого відношення. Ага. Як майстер я поки що їх не бачу, тому що я ще не підтвердив. Тепер я як майстер бачу ці гроші, вони мені відправлені. Наприклад, сума була інша. 32 тисячі або 36. Відхиляюсь. Відхиляю, точніше, пишу 36 тисяч було. Надіслати коментар. Добре, зовсім не проблема. Редагую. Вписую 36 тисяч. Зберегти зміни. Підтверджую.
Тепер я теж підтверджую отримання цих грошей. Заходжу в свій профіль, бачу, в мене на балансі вже 1500 з'явилось. А в мене, як у керівника проекту, замість 64 28 стало. І ви чітко розумієте по кожному проекту, скільки у вас грошей. І помітьте, що на кожному з проєктів ви можете бути в різних ролях. Навіть ви можете бути на проєкті керівником проєкту, тобто ви майстер, одинак, ви створюєте проєкт. Ви від ролі керівника проєкту ведете свої затрати, і замовник вам їх підтверджує. Ви хочете, замовник не користується застосунком, ви просто можете вивантажувати кожну транзакцію. Ми з часом зараз зробимо, щоб ще більш презентабельніше PDF-ки виглядали. І давайте, наверное, зараз дійдемо до того моменту, що ми все попідтверджуємо як менеджери. Підтвердити. І перекази грошей. От бачите, до речі, з епіцентром є от матеріали. І ми там нажали зразу переказ, тому що якщо ви зайдете в матеріали і ви складете суму саме епіцентр 3000, зверху бачимо, і тут епіцентр 5808, тобто 8808 на епіцентра є цей рахунок. І ми бачимо, що ми робили епіцентр переказ. Тобто ми зразу, знаходячись в епіцентрі, ми робимо дану транзакцію по закупівлі матеріалу. Ми додаємо ці фотографії, то що ми скупились. Замовник зразу в себе в аккаунті це бачить, йому приходять сповіщення. Він побачив, що ми скупились. Так, може тепер в зворотньому порядку воно. Так, ми бачимо цю транзакцію. Я побачив, рахунка оцінки не було. Зразу фактично. Я згоден, я підтверджую її. Я тепер як замовник можу зайти в фотопотік, у мене з'являються нові фотографії. Так, ми всі підтвердили. Давайте я як замовник теж з усім згоден. Я підтверджую транзакції. Так. Інтерфейс доволі зараз чіткий. Ми хочемо трошки лагідніше зробити. Як замовник я погодився з усім. Всі рахунки підтверджені. Як менеджер я бачу, що підтверджено. Як майстер я теж бачу, що по цьому проекту все підтверджено. І напроти в шапці проекту бачимо користувач, Рец Антон і керівник проекту, Рецтест, вибачаюсь. І бачимо тут нуліки. Але якщо я роблю надходження, давайте поповнення, у нас мінусовий баланс, 30 тисяч знов замовник дає. Удома. Готово. Створити. Я підтверджую це.
Замовник бачить. О, до речі, так, я можу, поки замовник не підтвердив, я можу, вибачаюсь, ще скинути цю транзакцію як нову, відредагувати її. Або ж, наприклад, менеджер, майстер може, якщо він її створював. Дивіться, у мене, як у майстра, я бачу, що у керівника проекту є одна непідтверджена транзакція. Я, як керівник проекту, бачу у мене одну непідтверджену транзакцію. Як замовник, я теж бачу, що у менеджера є непідтверджена транзакція. Навіть можу спитати, якщо довго вона там не підтверджена, там чого, ну, условно кажучи. Але якщо як менеджер її підтверджую, то я вже бачу, що у замовника є непідтверджена одна транзакція. Як замовник я переглянув, згоден, підтверджую. Знов в нас немає жодної циферки напроти наших імен аккаунтів. Це і є те, до чого ми повинні йти. Майстер або керівник проекту створює транзакції, керівник проекту підтверджує їх, вони з'являються у замовника, замовник їх підтверджує. На будь-якому етапі, так як ми працюємо з реальними грошима, будь-хто може зробити відхилення, коментар додати. І все. Наш проект реалізується в повній злагоді і розумінні, як все в нас працює. Тому використовуємо в подальшому. Буду розбирати вже конкретно поповнення, перекази, надходження, якісь нові елементи, коли будуть з'являтись, будемо про них і говорити. Відео вийшло не маленьке, але я зато намагаюсь донести вас взагалі основну суть цього застосунку, що ви теж так же ж, як і ми, закохались в нього, почали використовувати, і ваші компанії стали більш ефективними.